Увага! Усіх меблевих магазинах Центру Мебель. Акція вихідного дня. Тільки 14 та 15 грудня для наших підписників інстаграм аккаунту діє знижка до 10% Сума знижки залежить від обраної тобою категорії товару та форми оплати. При покупці демонструй свою підписку на наш інстаграм-аккаунт Центромебель Афішол та отримай меблі з файною знижкою. Проведи осінні вихідні з користю та в чудовому настрої разом з мережею меблевих магазинів Центромебель, адже наші меблі подарують тобі радість, якість. Стиль та комфорт. Наші адреси. Корпусні меблі. Бульвар Центральний 3. Кухонні та офісні меблі. Бульвар Центральний 4. Всі види меблі, Проспект Соборний 53, третій поверх торгівельного центру «Інтрейд». Там які меблі, Проспект Соборний 133, Магазин Центромебель твій стиль, твій вибір, твої меблі. Умови акції під відео. Só sou cadiana você tá dando Só sou cardiana, você tá Só você dando Só sou cardiana, você tá dando